Світлана прийняла у себе переселенців з Гуляйполя. У своєму будинку жінка розмістила родину із семи чоловік – подружжя, троє дітей та їхній дідусь з бабусею. Податися на компенсацію за програмою «Прихисток» дніпрянку вмовили саме нові мешканці. Для цього необхідні паспорт, ідентифікаційний код та право власності на житло. Ці документи потрібно надати до ЦНАПу або виконкому за місцем проживання.
И потом мы приехали туда, и нам еще сказали, что надо заполнить бланк, надо собрать документы, что нету задолженности по коммунальным, свет, газ, вода. Ну, все, но у нас э, не было задолженности.
Зареєструватися у програмі «Прихисток» можна також онлайн. Проте заяву в подальшому необхідно надати особисто. Також треба додати документи всіх внутрішньо переміщених осіб, які будуть проживати у помешканні.
Всі паспорта, всі ідентифікаційні коди, е, я вже не пам'ятаю, ну, всі документи, О В П О, е, звідки приїхали, ну, всі документи, все зібрали.
Світлана свої документи зібрала швидко. Проте, розповідає, у чергах на подання зустрічала багато збентежених людей. Вони по кілька днів не могли подати заявку.
Они мучились, просто мучились, потому что то не находили их фамилию, то э, не, не такой счет, то еще что-то, то надо документы какие-то еще взять с собой. Люди брали вроде документы, то они приходили, эти документы уже не нужны. Э, То ЖЭКи отменили, в общем, пере... они по городу просто ездят, в общем, туда-сюда, по разным конторам, они просто устали.
Найбільше складнощів у людей було саме через довідку про відсутність боргів по комуналці. Щоправда, у переліку необхідних документів, згідно з постановою К М У, ця довідка не зазначена. Лише у бланку заяві на компенсацію присутній відповідний пункт. Тобто власник житла просто ознайомлюється з даною вимогою.
Підписуючи заяву, вона погоджується з тим і заявляє, що у неї відсутні борги за сплату за житлово-комунальні послуги. І коли приймають ЦНАПи заяви, то вони вже потім в процесі їх обробки перевіряють ці дані. І в разі, якщо виявляється, що людина таки має таку заборгованість, то, на жаль, їй у такій компенсації буде відмовлено.
Таким чином, вимагати довідку про відсутність заборгованостей незаконно, стверджує Юлія Кримчак. А от що входить в обов'язки власника житла, так це своєчасно повідомляти про звільнення помешкання.
Каждый месяц первого числа надо приходить и подтверждать, что продолжают жить у нас. И каждый расписывается. За это я расписываюсь, фиксирую тоже, что я обязана, ну, как бы, я, я подтверждаю, что они здесь у меня находятся.
До двадцятого числа щомісячно проводяться розрахунки компенсацій за попередній місяць. Виплати надаються за кожну особу, що проживає в помешканні. Кошти нараховують на банківську картку.
чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок держава відшкодовує за кожну особу за один день. Тобто, якщо в нас людина проживала в нашому приміщенні один Одна людина проживала місяць тридцять календарних днів, то можемо розраховувати, ну, близько чотириста п'ятдесят гривень за особу за місяць.
Світлана зареєструвала внутрішньо переміщених осіб в своєму будинку у травні. Компенсацію за травень отримала в серпні. Коли надійдуть наступні виплати, невідомо. Чиновники пояснюють несвоєчасність виплат великою кількістю заяв. Та й налагодження усіх процесів зайняло багато часу. Тож обіцяють невдовзі розрахуватися з усіма боргами. Олена Файна, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.